Добрий день, друзі. У нас дощик. Прохолодно, і я вже навіть вийняла пальто і вийняла осінні черевики. 13 градусів тепла на вулиці. І я вже думаю про свої томати, що досі все їм капець. Треба буде приїхати в суботу і всі їх, мабуть, обірвати, покласти десь в теплому, темному місці для зберігання. Торік я поклала на горищі, але вони там дуже погано достигали. Видно, вже було холодно. Я, мабуть, цього року покладу їх прямо в хаті на столі, застелю, в залі якусь тканину, викладу їх і накрию. А там буде все-таки пропалюватися трохи. Буде зовсім друга температура на горищі. Ну що ж на горищі, там же ж холодно потім стало. І вони просто не поспіли, а погнили. Шкода, бо потім ще буде тепло, а ці от кілька днів холоду все спортять. Все, друзі, я до праці. Зараз я прийду, до речі, на роботу і покажу вам еустомку, яка нарешті зацвіла. Оце вона в лютому була посіяна, і вона в горшку. Це для мене був експеримент. Я думала, вона зацвіте швидше, ніж в квітнику. В квітнику давно відцвіли красиві квіти, а в кабінеті тільки одна маленька квіточка, середина вересня, навіть друга половина, тільки зацвіла. Зараз прийду, вам все покажу. Друзі, ось вона. Малесенька, ніжнесенька, єдина. Тут є багато ще пупляшечків, але вони такі не можуть розвинутися чогось. Ну, одним словом, в горшку, ну, такий досвід, такий, який є. Друзі, а я її теж зараз підживлю. Тою самою підживкою, я не знаю, чи дуже підходить піджива для петуній. Я з дому принесла, та, що вчора підживляла петуньку. Тут в мене є десь пів літри води на дні в пляшці. Я налила з основної пляшки, в мене була ще одна запасна. Сипну 1,5 грама десь приблизно підживки і підживлю. Вона тут страждає, бідненька. Так, закрию і побовтаю.
Так. Ніби розчинилося. Підлю, може, ті, що зав'язалися. Друзі, ці пуп'яшки вже, мабуть, місяців два тут висять на ній, а ніяк не можуть розпуститися. Мучаться. А хтось мені писав з дівчат, коли я сіяла ще взимку, що забирає взагалі з городу, з відкритого ґрунту, горщики до хати. Хтось писав, що вирощує в квартирі. Ну, в мене отакий досвід. Така аж квітка в мене виросла. Кашпо, друзі, я зробила сама. Гарячим клеєм пістолетом обмотала горшок шнурком. Такого от красивого пісочного кольору. Все, друзі, я до праці. Стасічок наш приїхав, гостинчики привіз Софієчці. Я виключу, бо він соромиться, потім покажу вам просто, що він привіз. Да, Стасік? А мамі що ти привіз?
Камамбер.
Кого? Камамбер привіз мамі? Добре. Так, скільки гостинчиків Стасік нам навіз. І я, дивіться, живу 3 коробки півкілограмових моєї улюбленої кавусі. Живемо. Капучинко, Ромі енергетик формули з формулою 1, печенюшки, а це вівсяночка, шоколадочки Софійці, жуйки, камамберчик. А це що тут таке? Якісь снеки? Горішки. І така ковбаска наша улюблена паличка. Спасибі тобі, синок. Соромиться не хоче. Соня, довольна? Ну і слава Богу. Так, мої друзяшечки. Ну і, друзі, мене ж чекала посилочка сьогодні. Я вам вчора казала, я йшла з роботи і зайшла на нову пошту, бо мені прийшло повідомлення, що до мене їде посилочка від Тетяни Казмірчук. Від Тані з каналу «Відпочинок із зеленими друзями». Таня любить мені робити сюрпризи несподівані, а я і не буду зараз казати «ой, нащо», бо моя душа бажає свята. Тань, дякую вам.
Я поняття не маю, що ті посилці. Це Таня собі щось придумала, взяла і вислала. Ой, Таня! Погляньте. Чи то не артистка? Артистка, а не Таня. Найперше я дивлюся, що то вона тут таке підписала. Фітофторостійкі, як чумак. Це, Тань, що це, томати? Чи що тут таке? Фітофторостійкі? Як чумак, це томатики? Да, Тань? Насіння томатів. Написала фітофторостійкі, як чумак. Але що таке чумак? Я не знаю. Таня, пишіть мені в месенджер ще розшифровку до вашого ребуса. Спасибі величезне, моя дівчинка. Ой, бубочка щось там трошки розсипалось, певно. Щось там висипалося трошки. Ага, це гейхерка трошки висипалася. Красуня. Отака красопета гейхера. Отака гейхера. Добре, Таню, бо я буду свої розсаджувати. Я там маю зробити переробку, то вже мені на один кущик буде менше. Велике вам спасибі за таку радість. Так. Так. Ще одна. Моя ж ти бубка. Ну, гейхера, Танюш, оця друга, тут зовсім висипана. Хоча тут писало, що це верх, але вона взагалі лежить зверху, Тань. Бачите? Ну, нічого, зараз я її врятую. Зараз я все поправлю. А ця інакша. Інакша форма листочка, інакша. Так. Дякую, бубочка моя.
Хусточка. Хосточка ось така. Мені здається, що точно така в мене є. Я приїду, порівняю. Така красунечка. Дуже гляньте, як вони гарно на контрасті дивляться. Дуже красиві на контрасті. Так. Ну і з хризантеми теж висипали землю. Хіба ви думаєте, як людина намалювала стрілочку, то вони його не рухають, кидають як хочуть. Ну, то не страшно, воно все таке підлите гарно. Знаєте, все таке живеньке і жовтенька хризантемка. Танюш, а ви мені хризантему минулий раз висилали? Я вже так чекаю побачити, як вона цвіте, би я забула, де я її посадила. От ви мене зараз спитайте, я не знаю. Я дуже рада жовтій хризантемі, тому що в мене колись була і десь вона пропала, одним словом. Чогось, не знаю. А я ж люблю жовтий колір, бо жовтий то про мене. От є квіточка жовтенька, бачите, видно. Так, спасибі, моя бабочка. Так. І, боже. Знаєте, що я ще тут бачу? Як три горішки для попелюшки. Танюся, я так зрозуміла, що я маю взяти насіння, так? Бо ви казали, що вони дуже добрі. Ну, мені хватить одного чи двох, а одного зараз я з'їм, попробую. Я знаю, що це ваші улюблені, я бачила на відео. Солоденькі, солоденькі. Дуже схожі по смаку, друзі, на райські свічки. Структура така ніжна-ніжна.
Моє багатство. Дякую, Танюш. Дуже несподівано і вдвічі приємно. Спасибі велике. Хай Господь вам повертає в сотні, в тисячі разів вам, вашій родині, благополуччя, достатку, здоров'я міцного, щедрих таких же людей, як ви, поряд, і добрих. Нехай у вас все буде гаразд. Обіймаю вас. Спасибі велике. Танюшечка, я прямо зараз на ваших очах виберу насіннячко. Тут в мене на мікрохвильовці лежало і сушилося насіння приз Ханни гномика. Я собі вибрала пару штучок. І зараз підпишу в кульочок приз Ханни, приз Ханни. Танечка, а це, мабуть, теж гном. Друзі, може хтось впізнає, має такого. Скажіть назву. Трохи більший він як горіх. Солоденький, солоденький і структура дуже приємна. Хто впізнає, напишіть назву. І я зараз візьму сюди, сиплю в кульочок. І все. А сюди, друзі, я напишу томати від Тані. Чи то, Тань, може, те саме насіння, що ви мені вислали і поклали помідор, да? Напишу від Тані. Ну нічого, нехай ще буде. Таня зі мною поділилася, я з Танією <laughs> поділюся. Це, мабуть, Тань, те саме насіння, да, цих томатиків. От беру, розрізаю ось так. Отак вибираю. Я тільки з половинки виберу. Мені навіть 3 насінинки вистачить, 3 кущики на другий рік посадити. Тані томатики хворіли фітофторою, і оці вижили, і вона вже, мабуть, вирішила зі мною поділитися. Все. Остальні з'їм. Там Софійка в себе обідає без помідора, зараз я принесу. Ми ж не були цього тижня в селі. І без помідорів я вчора купляла, то занесу їй. Дось, на тобі з Києва помідора. Каже, що добре, гукнеш мені всі домашні. Зараз Соня оцінить.
Зараз промию. Промила. І сюди отак раз. І все. Покладу зверху на мікрохвильовці. Що, доця? Смачний, каже. І все. Він висохне, він пристане так до цього листочка, я потім його ножиком чик-чик-чик і все. Танюш, що ж я можу сказати? Дякую. Ще раз. Підняли мені настрій. Трошечки мене легше стало після роботи. А я вам дякую, що ви мене переглянули. Гарного вам вечора і спокійної ночі. Дякую хлопцям і дівчатам, всім, хто боронить нашу землю. Всім вам любові, добра, достатку, радості. До нової зустрічі. Па-па.